Це німе кіно визнав весь світ, а в Радянському Союзі його зняли з прокату практично одразу ж після створення. «Земля» Олександра Довженка – культова стрічка, яка не вихваляла колективізацію, проте розкривала основну рису українців. Рідна земля – це і є життя. Такий підхід для комуністів був небезпечним, як і музика Всеволода Задерацького, геніального, однак забороненого композитора.
ВсеволодЗадерацький мав досить трагічну творчу долю, тому що він писав все життя в стіл. В нього не було зовнішніх поштовхів до творчої праці. В нього не було замовлень, не було матеріальної винагороди. На його творчість була накладена сувора заборона.
30-ті, 60-ті, 80-ті – роки репресій та таборів, але й часи формування української культури дисидентства. І ось тепер у 2000-х ми знову змушені захищати наше. Військові зі зброєю в руках, а митці ідеями та талантом. Саме геніального Довженка та забутого Задерацького обрав львівський режисер, аби поєднати їх в унікальному проєкті, щоб світ краще нас розумів, а значить підтримував.
Перша частина, вона, власне, розбудована виключно на фільмі «Земля». Друга частина – це я загострюю цей момент якби непорозуміння між традиційним суспільством і, власне, індустріальним. От, і там я вже використовую мотиви з інших фільмів, власне, Олександра Довженка. Пізня індустріалізація України – це велика забудова великих заводів, великих підприємств, які зараз стають, в принципі, ну, швидше такими оборонними позиціями для наших воїнів. От, цього стосується третя частина.
Стрічка «Земля» має кілька варіантів музичного супроводу, але під симфонію Задерацького ніколи. І це реальна сенсація, адже цей твір жодного разу ніхто не чув. Та й сам композитор був забутим на довгих півстоліття. Його відшукало онука музиканта, і тепер завдяки проєкту відбулася світова прем'єра. І першими глядачами стали саме львів'яни.
Можна сміливо назвати світовою прем'єрою, тому що вона була виконана один раз в 54-му році, задовго до нашого <laughs> народження. І більше ніколи не виконувалась. І за життя Всеволода Задерацького він не чув своїх творів. Звичайно, це неймовірна емоція і неймовірна інтрига.
Зараз, після півстоліття, майже після століття забуття, ті імена по-новому повертаються, створюють своєрідний новий синтез. Хоча кіно і музика завжди були поруч, але зараз синтез ніби невідомого, давно забутого фільму, наново відкритої музики, практично першопрочитаної, плюс світлові ефекти, плюс нова атмосфера. Я вважаю, саме в теперішній час такі речі надзвичайно потрібні.
Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.